Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам на занятті вивчити основні кольори, а допоможуть нам в цьому лего-цеглинки. У вас будуть з'являтися на екрані зображення. І якого кольору зображення, таку лего-цеглинку ви і піднімаєте. Домовились? Для цього вам потрібно підготувати лего-цеглинки основних кольорів. Це жовтий, зелений, червоний і синій. Ну що, готові? Тож починайте. Будьте дуже уважні. Дивимось, що зображено на першій картинці. Що це, малята? Так, сонечко. Яку цеглинку піднімаємо? Правильно, жовту. Молодці. Дивимось далі уважно. Що тут зображено? Хмарка і дощик. Яку цеглинку піднімаємо? Якого кольору? Так, синю. Молодці. Дивимось далі. Що тут у нас зображено? Яблучка. Якого вони кольору? Яку цеглинку піднімаємо? Так, зелену. Молодці. Дивимось далі уважно. Що тут зображено? Кавунчик. Молодці. Якого кольору цеглинку піднімаємо? Червону. Розумнички. Дивимось далі. Що тут зображено? Листочок. Якого кольору цеглинку піднімаємо? Так, жовту. Молодці. Дивимось далі. Уважно. Що тут зображено? Метелик. Молодці. Якого кольору цеглинку піднімаємо? Так, синього. Які ви розумнички. Дивимось далі уважно. А що тут зображено? Помідор. Молодці. Тому якого кольору піднімаємо цеглинку? Червону. Дивимось далі. А тут хто зображений? Гусеничка. Якого кольору піднімаємо цеглинку?
Так, зелену, молодці. Хто там наступний в нас? Хто це, дітки? Так, грушка. Якого вона кольору? Яку цеглинку піднімаємо? Жовту, молодці. Малята, ви дуже гарно попрацювали. Ви великі молодці і вивчили всі кольори. До нових зустрічей, до побачення!